Буду читати е, місце Євангелія від Матфія, сьома глава, з п'ятнадцятого вірша. «Стережіться лжепророків, які приходять до нас у у овечому одязі, а всередині хижі вовки. По плодам їхнім пізнаєте їх, хіба збирають із тернів виноград або з будяки смокви. Так, усяке дерево добре приносить плоди добрі, а дерево погане приносить плоди погані. Не може добре дерево приносити погані плоди, ні погане дерево приносити плоди добрі. Усяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають і у вогонь кидають. Отже, по плодам їхнім пізнаєте їх». І друге місце – це Євангелія, Євангелія від Луки, тринадцята глава, з шостого вірша. Він же промовив таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю. І прийшов він шукати плід на ній і не знайшов. І сказав він виноградареві: ось третій рік я приходжу шукати плід на тій смоковниці, та не знаходжу. Зрубай її, навіщо й землю виснажує. Але у відповідь він говорить йому: пане, залиши її на цей рік, і тим часом я скопаю навколо неї, та удобрю гноєм. А може, вже й принесе плід у майбутньому, а якщо ні, то зрубаєш її. В цих двох місцях говориться про такі е, речі, як плід, або як про дерево, яке не приносить доброго плоду. І дуже часто ми можемо бути як дерево, яке не приносить плід. Е, Бог, ми прийшли до Бога, покаялись, Бог нас прийняв число своїх дітей, зробив нас своїми дітьми, посадив е, в своєму саду. І Він хоче, щоб ми не тільки росли, щоб, може кажучи, не тільки приносили е, все, що тінь, може, якусь, але щоб ми приносили плоди. І не тільки плоди, але й е, добрі плоди. І, як я вже читав, що якщо дерево не приносить плоди, то воно зрубається і кидається в вогонь. Я б хотів побажати, щоб ми в Божому саду приносили добрі плоди, щоб Бог, щоб Ісус, коли заходив в свій сад, дивлячись на нас, Він не, не, він, щоб Він радів, дивлячись на нас, на наші плоди, щоб Він розумів те, що Він за нас не дарма помирав. І хай нам Бог допоможе в цьому. І хочу на кінець вам дати таке побажання з Біблії. Це послання до Филип'ян, перша глава, З одинадцятий вірш. Щоб ви були сповнені плодів праведності, що через Ісуса Христа на славу та на, на похвалу Божу. Хай нам Бог допоможе в цьому. Амінь. І така нужда за здорове вчення в церкві. Зараз багато є лжевчення, куди навіть і в інтернеті слухаєш, багато що неправду кажуть, і так. І це дуже важливо, щоб зараз в наших церквах було правильне вчення. Тому що зараз багато людей новообращених, багато ще не знають Писання нормально, і диявол може навіть таким, таким як лжевчення, заводить людей в заблуждення. І хай нам Бог допоможе, щоб в церкві його не було, будемо молитися.
Дякую тобі, Господь, слава.